Последний раз мы встречались степи. Вот и теперь надо мною она кружится.
Ты меня ждешь и у детской кроватки спишь, и поэтому знаю, со мной ничего не случится.
У день 69-ї річниці Великої перемоги прийміть найщиріші вітання від Нетішинської міської ради, її виконавчого комітету, від мене особисто, від усіх нетішинців з нагоди цього вічного і невмирущого свята. Я доземно вклоняюся вам і схиляю голову перед вашим подвигом, вклоняюсь пам'яті ваших побратимів і складаю глибоку шану трудівникам тилу і дітям війни. Для нас, нині живучих, ваш подвиг – це еталон мужності, безприкладного героїзму і незламного духу. Це ви довели перед усім світом, що ми єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Події тих страшних днів ніколи не згаснуть в пам'яті народній.
І прийми їх до блаженного життя з тобою, чоловіколюбче. Оселя Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти один єси чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що до пекла зійшов і розбив кайдани заковані, сам і душі рабів Твоїх упокій, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Мали віру в те, що ми є єдині, і, як говориться в молитві, що немає більшої любови, як хтось покладе душу свою за ближнього. І дійсно самий коротший шлях до спасіння людини через милосердя. Тому потрібно особливо бути нам милосердними один до одного, прощати. Чим більше в нас буде любові, тим більше і миру буде на землі. Бо Бог є любов. І ми створені за образом Божим. І тому нам, якщо ми будемо наслідувати цей образ Божий любові і милосердя між собою, то Господь зі своєї любови і з довготерпіння відверне всяку кару і всі ті страждання, які, можливо, мають бути на нашій долі, на нашому житті, відверне, а навпаки, поверне все на добро. Тому хай Господь, суддя праведний, Вседержитель наш Творець, пом'яне у царстві своїм душі всіх, хто загинув, хто віддав своє життя за волю і незалежність нашу, нашої держави, і дарує сили душевні і тілесні віру нам з вами в майбутнє процвітання, щоб ми не сумнівалися, бо спокусник ворог роду людського старає посіяти в наші серця якісь сумніви.
Сцені тих людей, які не мали ніякого права називатись героями. Я маю в виду і КГБ, я маю в виду і комуністів, ті, хто знищували Україну, знищували українську націю, український народ. Сьогодні, як ніколи, стало актуально, так хто шкодив Україні? Чому в Україні сьогодні така ситуація, коли один другого вбиває? В першу чергу ми говоримо, це є агентура, яка закладена була ще в КГБшні часи, підтримуючи сьогодні, значить, Росією, вона себе прорвала, вона себе показала.
І ми говоримо, покаятись треба цим людям, всім агентам, всім сексотам треба покаятись, розуміти, що українська земля їм простить, але покоління не пробачать для них. Що неприємно сьогодні дивитись, коли Московська церква підтримує Путіна, підтримує сьогодні ідеологію знищення української нації. Це ще раз підтверджує, що там то, що закладено в свій час КГБ, то, що закладено агентурою, воно діє. І вона нас всіх принижує. Наші патріоти захищали, вони вірили в Бога і вірили в майбутнє. Чим ми відрізняємося від росіян? Я думаю, всі ми розуміємо, тому що Україна ніколи не захвачувала чужих земель. Українець завжди працювала на своїй землі, захищала свою землю. Це більшість віруючі люди. Росія – це азіати. Це все життя жили за рахунок загарбання, за рахунок приниження. В них ніколи не було віри, це язичники, яких ця ідеологія залишилась до цього часу. Але сьогодні, стоячи, віддаючи шану патріотам, віддаючи шану людям, які любили більше всього Україну, ми сьогодні повинні все зробити для того, вони перемогли комунізм і фашизм, ми повинні з вами перемогти путінізм. Слава Україні! Слава героям!
Це були хлопці, наші земляки із Західної, Східної України, які, власне, йшли, бо курінь називався, з'єднання називалося Холодний Яр, під командуванням Миколи Свистуна Ясена, які рівно 40 років, 70 точніше років назад, йшли через ці ліси на схід. З'єднання називалося Холодний Яр, тому що йшли вони на Черкащину, мали дійти на Черкащину. Але велика групіровка людей, великі обози, які вони тягнули за собою, не дозволили їм цього зробити. Отут стояв заградотряд в Славуті, значить, який складався із військових, із партизанів Одухи, які, власне, і в цьому ж бою, де загинуло понад сотня людей, десь 123, 28 чи 127, а 28 було спіймано і 7 було закатовано. Правда, решту забрали НКВД. Ви пам'ятаєте, хто був тут з початків, що учасники того бою, мої земляки з Демидівщини, Червоній їх привозив сюди, і вони розповідали про ці події. Тим не менше,